Всім привіт, Славко. І сьогодні у нас будуть рибні котлетки. От з таких от красивих головнів. Не всі, як привикли всі з щуки. Сьогодні будуть з головнів, тому що в головнів немає м'яса ні смаку, ні запаху. Тобто, якщо у вас хтось не любить риби, привкус, там все це таке діло, то вас будуть, може, кормити всіх. Там, де я ловив головнів, отам буде. І що, почнемо філеювати нашу рибку. Одну покажу. А, а, ну давай по інгредієнтам. Тут то нам треба риба, мука, яйце, сало, обязательно сало, цибуля, сіль, кріп, сушений перець, приправка до рибки і олія. Все, починаємо філірувати нашу рибку. Все, Кузя включив атакуючий маневр. Отділили від хребта, вирізаємо реберця. Це зараз наш Кузьма буде наслаждатися. Кс-кс-кс-кс. І виділяємо саму філешку. Так. Так. І серединку. Держимо за шкурою, так її ножом. Просто зрізаємо. Все, профілюємо рибу, включимося. Філешечку нашу ми вирізали. Такі кусочки получились, сама філешечка. Тепер ріжемо цибулину. Та я думаю, що десь отак нам хватить. І будемо запускати нашу <laughs> м'ясорубочку. Погнали. Можна було б, звісно, це все зробити на електром'ясорубці, но в нас же ж таке, таке щось ми руками робимо вроді. Оце такими котлетами можна обманути тих, хто не любить рибу там. Дітей, якщо їх треба покормити. Бо вони не будуть пахнути рибою.
І трошки нашого сала туди. Так, хай. Щоб вони були трошечки сочніші, бо риба сама по собі суха. Хоча це як хижак, білка там і всього остального просто маса. Так, вкручуємо сюди сальце, цибульку. В общем, все як на звичайні котлети. Тільки пропустимо фарш два рази, щоб там, не дай Бог, ніде ніяка кістка не застряла нам. І кинемо сюди пару зубочків часнику. Ого, нічого там нема вже. Такий у нас вийшов фаршик. Зараз ми сюди даємо приправку для риби. Блядь. Дали нашу приправку, даємо сюди чорного перчика, укропчика і хорошенько солимо. Все це діло мішаємо. Вливаємо сюди крашенку, щоб воно все злиплося. І вимішали і залишимо його хвилин на двадцять, щоб він посолився, поперчився. І, в общем, прийшов в то состояние, в якому він нам потрібен. Воно вже пахне так, що можна їсти, але ще сирувате.
Все, настоїться, включимося. Фаршик наш уже настоявся. І що, починаємо формировать наші котлеточки. Мочимо ручки в водички і погнали. Делаємо такий от котлетосик чудовезний. Його в муку і на дощечку. І так всі. Вот такие у нас получились красивенные котлетосики. Сейчас у нас уже греется сковородочка. Решили готовить на примусі, потому що вітер такий, що якщо готувати на вогні, то можна зробити депіляцію всього організму. <laughs> Ну а це ні до чого. Все, шуруємо до нашого примусу. Наливаємо олійку і ждемо, хай нагріється сковорідочка. В ожидании чуда. Закипає, починаємо класти наші котлетки. Наші котлетки починають жаритися, і ми їх накриваємо кришкою. Вони так будуть сочніші, а потім ми їх підсушимо, і буде красотень. Пару хвилин з кожної сторони рибка готовиться швидко. Все, будемо перевертати, включимося. Так, відкриваємо наші котлеточки. І можна їх вже перевернути. Дивіться, які рум'яненькі, красивенькі. Оп. Десь мало трохи більше, десь трохи менше. І накриваємо кришечкою ще на дві минути. А потім по дві минутки з кожної сторони підсушили, і красота. І знімаємо. Все. Дивіться, знімаємо кришечку і перевертаємо їх опять на іншу сторону, но вже без кришечки. Щоб вони трошечки підсохли. Тоже по дві минутки з кожної сторони і все. Рибка вона швидко готується, поэтому. Все. Ждем дві минутки з одної сторони, дві з другої, все. І дивіться, отак по пару минуток з кожної сторони. І достаємо нашу котлетку. Дивіться, яка вона красивенна. Піджариста, вкусна, сочна. Достаємо нашу першу партію.
І зараз будемо закладати другу. Ну все, наша втора партієчка вже підійшла, дивіться, яка красота. Вони зараз будуть такі з рум'яною скоринкою. Красивенні, вже з них сок не йде. Все як положено, достаємо. Отакі котлетки у нас получились. Сейчас буде очень вкусно. Всі, як обычно, лайкаємо, дизлайкаємо, матюкаємо, підписуємося. Всім пока.